Для ворога було неочікувано, в якому саме місці буде прорив. За кожен будинок, за кожну позицію билися. Так інтенсивно ще не визволялася територія, мабуть, ніде.
Слава Україні!
Спочатку це були дії на витягування, після цього перепланували, і у нас пішов реальний наступ. Ми почали витісняти противника поступово, бо сили дуже великі були на цьому напрямку. На окремих напрямках протистояла морська піхота, на окремих напрямках нам протистояла механізована бригада російських окупаційних військ. Безпосередньо на цьому напрямку, де ми зараз знаходимося, протистояв спецпідрозділ. Свої наступальні дії і дії по імітації, по скованню резервів ми почали набагато раніше від загальної, для того, аби витягнути всі сили на себе. Треба зважати на те, що для нашої бригади ця місцевість, вона не є чужою. Ми розуміємо рельєф, розуміємо ті позиції, на яких знаходилися російські окупаційні війська. Це і зіграло одну з ключових ролей. Крім того, використовувались можливості бригади. Наші підрозділи навчені швидко переміщатися по дуже непростих місцевостях. Це і ліси, це і балки, і водні перешкоди можемо долати швидко. Саме це використовувалось нами для того, аби зайти в тил противнику в певних місцях, для того, щоб скувати його сили і розбити його. Для ворога було неочікувано, в якому саме місці буде прорив саме з нашої бригади, тому що ми маневрено дуже швидко перекидали свої підрозділи. Ну, тобто за ніч справа на лівий фланг підрозділ міг бути, резервний підрозділ перекинути це дуже швидко, і ворог не очікував, де саме більш інтенсивніший удар отримає. Дуже довго планувалася ця операція і відточувалися, всі деталі відточувалися. Я можу з певністю, суб'єктивна моя думка, ця операція, вона, ну, війшла в світову історію, це точно. Так інтенсивно ще не визволялася територія, мабуть, ніде. Тут віддати належне вищому нашому командуванню, головнокомандувачу, спланована операція була дуже. Я бачив те, що стосувалось мене і моїх сусідів справа зліва. Я в успіх вірив. Загальний замисел мені був зрозумілий повністю, дуже багато покладалося. Відповідальність свого військового підрозділу я розумів.
Погодинно все було розписано, а десь і до хвилини було розписано повністю, що робити саме в конкретну хвилину. Я ж розумів, що в мене робить сусід справа і зліва, і я не міг їх підвести, я саме в конкретний час мав робити певні дії. Дійсно, там вносились певні корективи, виходячи з того, як інтенсивно і на якому напрямку противник себе поводив, які підрозділи перекидував. Тут відразу коригувалося, відразу замінювалися наші підрозділи, чи додавалось більше сили, чи навпаки перекидувались резерви на інший напрямок. Постійне цілодобове управління боєм велося, саме це й дало змогу досягти тих результатів, яких ми досягли. За кожний населений пункт билися. Не за кожний населений пункт, за кожний будинок, за кожну позицію билися. Там, взяття кожного населеного пункту – це не одна година, не дві було. Окремо за кожний бій, там, локальний бій можна окремо розказувати. І молодші командири молодці, справилися, дуже виважено підійшли. Головне, максимально вжили заходів для збереження особового складу. Це саме основне. Звичайно, без втрат не обійшлося і частину героїв ми втратили на цій наступальній операції. Але судячи з тих сил, які ми вибивали, і ті втрати, які ворог поніс, ну, незрівнянні. Специфіка ще ж нашої бригади в тому, що в кожному селі, в кожному населеному пункті із тих, що ми брали, з кожного населеного пункту в мене бійці. Частина із них живе в цих населених пунктах. Тобто ми чітко розуміли, що захоплювати їх і визволяти ці населені пункти треба таким чином, аби, не дай Боже, нікого з мирного населення навіть вони не могли зачепити. Не то, що там за нас я не кажу. Мабуть, після визволення ще десь добу по хатах ховалися, що от зараз ті прийдуть. Ну, це зі слів вже їхніх, а потім вже наступний день, вже коли точно зрозуміли, що зайшла українська армія, Збройні сили зайшли. Після того вже почалося спілкування і розказувати почали за всі гріхи, які російські окупаційні війська творили. Вони не вміють воювати з армією, вони воюють з цивільним населенням. Ми точно знаємо, що перемога буде за нами. Далі буде так, як скаже головнокомандувач, як визначить завдання, так і будемо далі воювати. На тих рубежах, на які вийшли, закріпляємося. Є завдання, йдемо вперед, чітко, виважено. Досвід маємо, довели. Перш за все, треба вигнати їх з нашої землі. Перш за все.